З тих ще важливих подій новин е, дня сьогоднішнього, якими хотів би з вами зараз поділитися, дивіться, чи матимемо ми цієї зими блекаути, ну тобто багатоденні відключення електрики, чи будуть нам атаки з боку росіян на нашу енергетику, ну якими наслідки будуть цих атак, чи будуть нам відключення іще більш масштабними, аніж вони були минулої зими? От давайте про це трохи порозмірковуємо з цього приводу, тому що, ну, певною мірою досить обґрунтовані в нас є щодо цього побоювання. Так от, дивіться, от з власного досвіду скажу, можу згадати, що найдовше, скільки в мене вдома в Києві не було минулої зими електрики і тепла, так це приблизно десь півтори доби. Ну, але ж віялові відключення чотири через чотири години були в мене в Києві, в моїй квартирі, кілька місяців. Ну і віялові відключення їх було пережити легше, ну бо квартира банально просто не встигала вистигнути, охолонути. Потім за ті наступні чотири години, коли була електрика і коли вмикали завдяки цьому опалення, то квартира встигала охолонути. Ну а тоді, коли півтори години, півтори доби був блекаут, то, на щастя, за вікном не було морозів, щоб в той момент замерзнути і в квартирі. На щастя, тоді з погодою пощастило. Так от, з того, що зараз наша влада і наша розвідка нам розказують про прийдешню зиму. Так от, дивіться, розвідка каже, що Росія таки планує нових ударів по нашій енергетиці. Водночас ес бе у каже, що за такі от удари, у разі, якщо тепер от вони будуть по нашій енергетиці, по нашим теплоелектростанціям, то ми будемо бити у відповідь. З одного боку, начебто це ж тоді військовий злочин буде, адже бити по об'єктах критичної енергос, енергосистеми – це вважається за воєнний злочин. Але ж з іншого боку, можливо, це росіян якраз і зупинить. Можливо, вони відмовляться тоді, тоді бити по нашій енергетиці з розумінням, з усвідомленням, що цього року все змінилося. І цього року Україна має можливості, має спроможності бити у відповідь, що і росіянам тоді стануть от аналогічні блекаути у разі, якщо вони наважаться спробувати нам їх влаштувати. Це перший момент. Другий момент, що і захисту на правду в нас цьогоріч цієї зими буде вже в рази більше, аніж було року минулого. Адже не було минулого року в нас ані Петріотів, ані Насамсів, ані Арісів, ті, ані Семпті. Тобто нічого з того в нас минулого року не було. Тепер ми те все маємо, тепер ми маємо можливість краще боронити нашу ту критичну інфраструктуру.
Ну і пасивна оборона в нас з'явилася. Йдеться про те, що ми об'єкти нашої енергетичної сфери тепер намагаємося і роззосередити, і запаралелити, і також захистити певною мірою від дронів і ракет будівельними конструкціями, ну, щоб ті дрони і ракети об них, об будівельні конструкції детонували, не завдаючи критичної шкоди енергетиці. Утім, неприємним моментом в цій історії є повідомлення, що нам на тепер вдалося поремонтувати приблизно вісімдесят відсотків, лише вісімдесят відсотків магістральних наших мереж. Але приємним є той момент, що ми ці наші мережі тепер робимо більш автономними і що ми при цьому вдвічі збільшили пропускну спроможність в отриманні енергетичних потужностей від наших сусідів. Тобто, у разі все-таки пошкодження наших генеруючих електрику потужностей, то ми матимемо можливість ту електрику позичати в наших сусідів. Канал отримання цієї електрики від сусідів ми вдвічі на тепер розширили. Ну і нікуди не дінешся від того факту, що в росіян тих ракет поменшало. Вони дійсно дуже і дуже багато за цей час вже використали, завдаючи тими ракетами ударів по українській території. Відповідно, запасів, ресурсів, можливостей в них на тепер реально стало менше, аніж це було минулого року. Ми саме з минулорічною зимою все і порівнюємо. Але це плюс, але є і мінус, да, що все-таки вони можуть на тепер наважитися вже балістику використовувати, якою минулого року, минулої зими вони все-таки не наважувалися нею бити по наших електростанціях. Минулого року, минулої зими вони не використовували той такий кинджал, до прикладу. Цієї зими вони можуть до того вже вдатися, можуть вже припинити ті кинджали, економити. Ми знаємо, ми бачимо, що вони вже його активно використовують, відповідно, можуть вирішити кинджалами вдарити по електростанціях. А я нагадаю, що цей так званий гіперзвуковий комплекс, він в повному розумінні цього слова таким не є, але все-таки він є надзвичайно складною ціллю для нашої протиповітряної оборони, і кинджали збивати спроможний, ну, умовно кажучи, хіба що Петріот. Але петріотів від американців в нас не так і багато. З відкритих джерел відомо, що нам обіцяно е, передати три батареї тих от петріотів, тобто, умовно кажучи, три об'єкти, три населених пункти ми можемо тими петріотами закрити. Ну, ви розумієте, що електростанцій або ж об'єктів іншої критичної інфраструктури в нас набагато більше. Тому, на жаль, росіяни можуть вирішити, що от тепер цієї зими їм вже не шкода тих от кинджалів, щоб ними вдарити по наших електростанціях. Дивіться, от таку ми збірну солянку інформації маємо е, по цій темі, але ж Зі сподіванням на найкраще, зі сподіванням на те, що наша протиповітряна оборона впорається з усіма російськими ракетами. Зі сподіванням на те, що все-таки і цьогоріч погода буде на нашому боці, що і цьогоріч не буде нам лютих морозів, що і цьогоріч, попри блекаути, ми все-таки не будемо мерзнути. З розумінням цього всього, зі сподіваннями на краще, все-таки готуватися, на жаль, треба до найгіршого. Тому е, павербанки, акумуляторні батареї, генератори, каністри для пального, для того генератора, туристичні плитки, щоб готувати їжу, запас газових балончиків до тієї туристичної плитки. От все це купувати, цим всім запасатися краще просто зараз, поки іще немає паніки, поки немає панічного попиту, поки немає тих от блекаутів, тому що у разі, якщо блекаути будуть, у разі, якщо будуть відключення електрики, то ми знову всі кинемося те все собі купувати, виникне попит шалений через паніку. Ну і, на жаль, ми бачили це на прикладі минулого року. Ті нечесні, нечистоплотні торговці скористаються моментом і задеруть ціни як мінімум в три-чотири рази. Так буде, бо так було минулого року на власному досвіді, знову ж таки, знаю, тепер от розумію, що реально там чотири ціни переплачував, але тоді не було виходу, тоді треба було рятуватися. Тепер же можна до того підготуватися заздалегідь і не чекаючи останнього моменту, коли те станеться, ті блекаути, і коли в паніці треба буде бігти в найближчий магазин і скуповувати все, що там іще лишилося, то краще це зробити заздалегідь, краще зробити це просто зараз, щоб потім бути до того готовими. Але ж, знову-таки, зі сподіванням, з вірою в нашу протиповітряну оборону, зі сподіванням і з вірою в Збройні Сили України.